Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, ну що, на календарі 26 червня. От я знову на діляночці своїй спаржі. От, останній раз я був півтора місяця на ній, показував, казав, ну, зняли мені нарешті гіпс з обох рук. От я можу тримати телефон в руках. От, і пробував, трошки можу вже і бур'ян рвати. Ну, так от виглядає, бачите? От показую, отак от виглядає. Якщо нічого не робити на діляночці, через півтора місяця, от там десь видніються от наші саджанці, які проросли. От, ну, так от вона виглядає. Зараз я потихеньку вирву бур'ян, от, і покажу вам вигляд нашої діляночки спаржі. От там, де ми садили на 8 метрах 24 саджанці. От, ну, ще весною. От, і покажу, який вигляд вона має тепер. Так що не переключаємо канал. Так, ну а от так от виглядає вже наш рядочок спаржі після того, як на ньому вирвали бур'ян. Ну, бачите, тепер видно саджанці. От. Ну, я вже порахував, тут не 8, а 10 метрів. От, і тут десь ми, мабуть, 30 саджанців саджали. Ну, 25 я нарахував. Покажу вам ближче. От. Ну, різні, бачите, вони і так от, бачите, тільки вон там от, із траншейки виходить. Тут уже вийшли з траншейки, саджанці вже такі величенькі. От, тут ось отакий, бачите, серед травички пробивається саджанець. Спаржі. Тут ось немає, мабуть, штук 3, мабуть, нема саджанців. Ну, аж ось перший після того, як не було. От саджанців, ну, мабуть, штук 3, да. Ну, не скажу, що вони пропали, не рився я там, не буду я порушувати там структуру землі. Може, вони ще проб'ються. От, ну, я процентів на 50 впевнений, що вони ще проб'ються. Там, можливо, слимаки <clears throat> з'їли молоденькі пагони, і тепер їм він затримується, щоб знову випустити новий, там укорінюється. От, ну, то далі, бачите, пішли от саджанці. Ну, траву я, бачите, ту, що рвав бур'ян, і в траншейку я її вклав. По-перше, буде мікроклімат створиться деякий, от, замульчував від бур'яну слідуючого. От, ну і буде якийсь, скажімо так, як сидерати, коли засиплю землею, от, повністю траншейку, там воно буде перегнивати і давати якісь поживні речовини нашим саджанцям. Ну, от бачите, тут ось такий величенький саджанець, бачите. І далі там он Саджанці непогані. От ось бачите, який все дав. Оце такий. Ну і ці так непогані. Тут десь я бачив, бачите, ну там, мабуть, його з'їли перший. Тепер він там пробивається. Бачите, який малесенький. От. Але він є, він виживе. От, можливо, на слідуючий рік щось і не дасть, але живий саджанець. Ну, слимаки, тут дуже багато слимаків, вологий дуже клімат тут. От, дощі йшли, от, і слимакам роздолля. І вони тільки витикаються молоденькі пагони. Вони зразу на них нападають, от, і під'їдають. І тоді спаржі, ну, важко, от, важко тоді новий саджанець дати. Вже коли вона пробилась, бачите, тоді от слідуючий дає вже там більш нот. Тут от саджанець був такий величенький, і слідуючий вже, бачите, ще більший, і ще вона дасть, і тоді ще більший. От, ну, вже пора закидати землею. Вже вийшли з траншейки саджанці. От. Пора закидати вже, зрівнювати, в рівень робити нашу траншейку із землею. От, але поки що я лопату в руки ще не зможу взяти, може ще, мабуть, з місяць. От, ще важко і болять руки. От, але, думаю, зроблю це. От, ну, така от ситуація, бачите, нічого страшного, навіть я коли півтора місяця вони заглядали на свою діляночку спаржі, хоч вона і заросла землею, бур'яном. От, нічого страшного, прибрали, і вона виглядає досить таки пристойно на сьогоднішній день. Все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.